2004 року на сьогодні не готові до таких кроків. Ось це говорить Сергій Міщенко.
Також посилено охороняється Грифоном. Там сьогодні мали слухатись 9 справ, із них 2, тобто 3, там одна була не запланована, закінчились несподівано. Всі троє перенесені на 11 лютого. А четверта справа по Смалію, взагалі з нею загадка. Віктор Смалій, це адвокат Андрія Дзиндзі. Якщо ви пригадуєте події, коли Андрія Дзиндзю заарештували на 2 місяці в приміщенні Шевченківського районного суду. Це сталося після звинувачень у масових заворушеннях на Банковій, нібито він вкрав бульдозер. Його адвокат Віктор Смалій в суді, після того, як був винесений вирок про, не вирок, а рішення про взяття під арешт, звернувся, там виникла сутичка. І саме чомусь Віктор Смалій, хоча нема жодного відеодоказу і жодного фотодоказу, хоч там було багато журналістів, чомусь саме Віктор Смалій, не нам рішати, а суду, чомусь саме він звинувачується у такій статті, як нанесення, ні, за посягання на життя судді. Це страшна стаття, і чомусь сьогодні відмовили взагалі. Тобто три справи. Три справи було перенесено на 11 лютого на різний час з формулюванням таким, що по двом не передали справи кримінальні, а одна не з'явився підсудний. Він в лікарні, і без нього не стали слухати, і все це перенесли на 11 лютого. Так от по Смалієві мотивували статтею 399 пункт 4, а там є дві підстави в цій статті. Це означає, що, наприклад, ну, немає, скажімо так, цієї статті в законі про амністію. Ну, це я так утрирую, насправді, юридично це не зовсім правильно, але формально так. І от багато людей, активістів, які тут зараз знаходяться в Солом'янському суді, в Солом'янському районі, в апеляційному суді, вони просто кажуть, що те, що, власне, я починав цей стрім, що нагадує, нібито ще вчора існували закони перемир'я, а сьогодні декому з суддів вже поступили сигнали, що а ну, хлопці, почекайте, щось там незрозуміле в Раді, вони сваряться, хочуть якийсь закон переголосовувати. От у внутрішньому дворі, в 201-й залі, тут відбуваються ці слухання. Ми будемо продовжувати стежити за тим, що тут відбувається, тому що сьогоднішній судний день став не такий оптимістичний, як учора. Учора всіх відпускали під арешт, а сьогодні всі справи переносять, і це вже тенденція.
Ось адвокат. Ви адвокат чи Смолія?
Так, адвокат.
Чи не зовсім?
Ні, я не адвокат Смолія, я тут приїхав підтримати колегу.
Колеги, розкажіть, чим сьогодні закінчилися?
Насправді ми ухвали ще не бачили, ми не можемо казати напевно. В мене є таке перечуття, що все ж таки відмовило відкриття апеляційного провадження через те, що саме ця ухвала, вона не оскаржується.